Війна триває і на передовій, і триває в тилу, і продовжує працювати поліція. У Києві вони відзвітували про затримання наркоторговця, у якого вилучили кокаїну на п'ять тисяч доларів. Наркотики чоловік на камеру дістав зі спідньої білизни.
Є в мене е, е, трохи, трохи кокаїну.
Угу. Будь ласка, добровільно дістаєте, да, ви? Поняті, е, уважно слідкуйте за діями. Так, поліетиленовий пакет із пазовим замком, всередині якого знаходиться. Поняті, підходь.
Затримали чоловіка у центрі столиці. При собі він мав двадцять три згортки з розфасованим кокаїном, а також гроші за частину проданого товару.
Затриманим виявився відомий у таких тусовочних колах Юрій Чернецький, який називає себе бізнесменом. Затримують його з наркотиками вже не вперше. У жовтні дві тисячі двадцятого він після арешту вийшов на волю під заставу у два мільйони гривень. Тоді поліція звітувала, що викрила мережу зі збуту наркотиків у нічних клубах. Також чоловік відомий скандалами зі своєю колишньою дружиною Поліною Ненею за опіку над трьома дітьми.